Ольга Собчук. Як я заземлилася. Я по молодості дуже вірила в різні поради. На кшталт пожувати гурдон для відбілення зубів чи ковтати щодня зубок часнику для підняття імунітету. І ось одного разу мені попалася стаття про те, що для того, аби добре висипатися, потрібно вночі заземлятися. А як у квартирі заземлишся? Правильно, батарея нам у поміч. У мене батареї чавунні, рідні, так би мовити. У сенсі рідні не мені, а рідні квартирі, тобто народилися разом із нею. Знайшла я пластину з нержавійки, проводку металеву якусь, пам'ятаю, вона не сильно гнучка була. Один кінець до батареї примотала, інший собі до ноги, тобто до стопи. Примотала добре, щоб не сповзла вночі. Зверху для більшої надійності шкарпетку натягла і лягла спати. Природно, що вночі я прокинулася від стрімкого бажання справити малу нужду. Благополучно забувши про те, що я на корисному заземленні, рвонула до туалету. Я не знала, від чого вмирати – від удару носом об підлогу, від страху чи інфаркту. Я репетувала так, ніби мене ґвалтували, бо реально мені здалося, що мене вбивають і ґвалтують одночасно. Поки я зрозуміла, що до чого, прокинувся син. І, побачивши мене прив'язаною до батареї дротом, узагалі нічого не зрозумів. Що сказати, ми ржали, як коні, поки мій ніс не почав розпухати і не став кольору стиглої вишні. Уранці синці пішли під очі. Та головне, як пояснити всім, звідки в мене все це. Але я вам так скажу, я не змінилася. Зараз на ніч я спеціальною липкою тканинною стрічкою заклеюю собі рота, аби він не розкривався. Бо я прочитала, що коли дихати ротом, мозок не насичується киснем. Також я наклеюю стрічку на лоб від міжбрівних зморшок і в ніс вставляю спеціальні штуки, які його розширюють і дихається легше. Уявили мене такою? Липка стрічка, якщо що, червоного кольору. Клею я все це добро, коли моя друга половина вже міцно спить, щоб не лякати людину. Але одного разу чоловік прокинувся в туалет з раннього ранку і, побачивши мене, мало не сходив тут же, не відходячи від ліжка.